Під кінець лютого вже підкидав сульфат амонію під лохину, щоб якраз на початок вегетації було їй що їсти, скажімо так. А тепер початок квітня і ну, я вносю комплексне добриво. Ну, таке от я брав. І е, заодно зверху розчиненому воді підкислювачем такий от флоровіт. Ну, приблизно грам десять-п'ятнадцять на отакий от кущик я розводжу, літрів на п'ятнадцять водички, щоб воно гарно промокло. Ну і цього десь приблизно тридцять п'ять грам. От так от. Тут уже бутончики цвісти. Ну, як після того, як холоди пройдуть, буде цвісти. Ось квіт. Оце все майбутні квіточки, майбутні ягоди. Зараз тільки оце приберу агроволокно, бо земля тут дуже пухка і котики цю землю дуже люблять для справляння, скажімо, своїх природних потреб. Тому і накриваю. Ну і вносю добриво. Перемішую гарненько.